Раціональну економічну модель з конкретною метою – забезпечення довгострокового благополуччя українського суспільства.
Должно как раз заключаться в смене, в отказе от той экономической модели, которая в сторону.
Всеукраїнська спілка вчених економістів запропонувала принципово нову концепцію системної економічної реформи, мета якої – прискорити всі економічні процеси та створити нові точки росту для виробничих потужностей. Запропонована реформа може створити систему, де бізнес не бере участь у системі оподаткування.
А что если в принципе поменять налоговую парадигму и создать мировой прецедент, перейти от налогообложения доходов к налогообложению расходов?
А що як повністю змінити податкову парадигму та створити світовий прецедент та перейти від оподаткування доходів до оподаткування витрат?
Что я имею в виду? Сейчас система устроена каким образом? Я прихожу в магазин, покупаю ручку, к примеру, покупаю ее за 100 гривен.
Що я маю на увазі? Уявімо, що ця ручка коштує 100 гривень. Я купую її, і податок, скажімо, 5 гривень автоматично відраховується до бюджету.
Я отдаю эти 100 гривен предпринимателю. Да, вам отдаю 100 гривен.
95 гривень отримує підприємець, який продає цю ручку, і таким чином він у системі оподаткування не бере участі.
Вот Вячеслав Васильевич предприниматель, я ему отдаю 100 гривен, он 95 гривен оставляет себе, 5 гривен отдает в качестве налога на свой предпринимательский доход государству.
Працівникам податкової у такому разі треба тільки слідкувати за рівнем цін.
Государство при этом, то есть вы все остальные, контролируете его, чтобы он не...
Для цього треба максимально всі платежі проводити у безготівковій формі, тобто у будь-якій торгівельній точці розрахунки будуть здійснюватися тільки за допомогою банківських карток та виключно через державний касовий апарат. Вже зараз розрахунки зарплатними, кредитними або іншими картками збільшуються, бо це зручніше, ніж мати на руках великі суми готівки. Отож, умови для введення подібної системи в Україні створити цілком реально. Вчені економісти також пропонують позбавитися і податків, що викликають багато претензій як з боку підприємців, так і у податківців.
Сегодня два самых проблемных налога. Это налог на добавленную стоимость, который все называют самым коррумпированным.
Сьогодні одним з найпроблемних податків є ПДВ, який всі називають найкорумпованішим.
Никто не считал о том, сколько идет затрат на налоговое администрирование с учетом возвратов и так далее.
Ніхто з жодного разу не рахував витрат, що йдуть на податкове адміністрування з урахуванням всіх повернень та корупційних відкатів.
Если посчитать все затраты, в том числе потрат человека часа со стороны бизнеса и со стороны предприятий на его администрирование, если посчитать все возвраты, если посчитать все коррупционные откаты, все равно он будет убыточным.
Якщо все це прорахувати, то для держави він буде збитковим. Що стосується також і податку на прибуток. Обізнаний економіст завжди зможе зробити підприємство безприбутковим.
Налог на прибыль. Это второй проблемный.
Розуміючи це, податкова служба вимагає від підприємців, щоб податок фактично виплачувався від валового обороту, а не від прибутку.
Если маломальски грамотный экономист, он всегда сможет любое предприятие сделать безприбыльным. Зная это налоговая, он будет требованием чтобы фактически налог уплачивался от валового оборота, а не от прибыли.
Тому що якщо є бажання, все, що завгодно можна віднести до витрат і зробити підприємство безприбутковим. Ми вивчили статистику за 8 найбільш стабільних років у період з 2001 до 2008 і зробили такі висновки.
Потому что при желании все, что угодно, можно включить в издержки и любое предприятие сделать бесприбыльным. Мы отработали статистику за 8 наиболее стабильных лет.
Наприклад, якщо тільки ці два податки повністю ліквідувати, то їх можна замінити простим та прозорим податком на покупку у розмірі 4%.
Взяли период с 2001 до 2008 года, то есть в данного момента, когда начался экономический кризис, и пришли к выводу, что, например, если только эти два налога полностью убрать, их не существует и прибыль, то их можно заменить простым прозрачным налогом на покупку в размере 4%.
Прораховується все це дуже просто. Береться обсяг продажів за рік і рахуються відповідні податки. У даному випадку ПДВ та податок на прибуток. Прораховуються ці надходження до бюджету та робиться еквівалент по податку на покупку.
Но это с учетом того, что статистика официальная.
Так от, якщо уявити, що тіньової економіки не існує, податок на покупку буде сягати всього лише 4%.
Считается это все очень легко. Каждый из вас может это все просчитать. Берется объем продаж в течение года всех сделок, считается в этих
Якщо врахувати корупційні схеми, він сягатиме 2,5%.
І в такому разі немає ніяких звітів.
Одно из соответствующих налога на налогов, считается эти поступления в бюджет и делается эквивалент в налог на расход.
Якщо сюди долучити і акцизний збір, тоді цей податок стане диференційованим. Таким чином ми можемо упростити та прозорий податок на покупку, об'єднати всі податки на доходи та звільнити підприємця від участі в системі оподаткування.
Так вот, налог на расход в данном случае, если мы предполагаем, что структура экономики унифицирована, делает всего лишь 4%.
Зміна принципів оподаткування – лише частина загальної реформи економічної системи, що запропонована Всеукраїнською спілкою вчених економістів. Програма була презентована керівництву держави декілька разів, починаючи з 2010 року, але далі загальних фраз про геніальність ідеї справа не пішла.
Всегда говорилось о том, что то, что вы сделали, то, что вы предлагаете, это чудесно.
Завжди говорили, те, що ви зробили та пропонуєте, це все просто прекрасно і може багато чого змінити.
Действительно может много чего изменить. Но сегодня нам надо решить какие-то просто важные вопросы.
Але зараз нам треба вирішити якісь особливо важливі питання.
То есть сегодня нам надо там обсудить договор с Международным валютным фондом или еще что-то.
Сьогодні нам треба обговорити угоду з Міжнародним валютним фондом або ще щось.
А вот завтра мы начнем действительно делать радикальные экономические преобразования.
А от завтра ми почнемо дійсно робити радикальні економічні зміни. І парадокс у тому, що віра у майбутнє, вона українському суспільству не дозволяє добре жити сьогодні.
И парадокс заключается в чем? Что вот эта вера в завтрашний день, она украинскому обществу не позволяет хорошо жить сегодня.
Тому що для того, аби почати системні реформи, саме зараз ми постійно говоримо про те, що сьогодні треба якісь дрібниці вирішити, наприклад, утилізаційний збір ввести або скасувати, не витрачати багато часу та обговорень, але системні реформи постійно відсуваються на завтра.
Потому что вместо того, чтобы начать все системные реформы именно сегодня, мы все время говорим о том, что сегодня нам надо какие-то мелочи решить. Вот утилизационный сбор, к примеру, там ввести, отменить, на это не тратить кучу времени, обсуждений, митингов и так далее.
Пропозиції були відправлені і теперішнім керівникам країни, але надії, що вони хоча б звернуть на них увагу, небагато, бо зараз є більш важливі питання, які треба вирішувати негайно. Хоча проблеми не нові, все ж вирішити їх до цього часу не вдається. На думку можновладців, багато проблем вирішить децентралізація влади та збільшення повноважень органів місцевого самоврядування. Це питання також обговорювалося у Донецьку з представниками Кабінету міністрів та керівниками регіону.
У нас є єдиний механізм передачі повноважень від центру на місця. Це внесення змін до Конституції України. Тому перше, з чим я звертаюся, до Партії регіонів, яка представляє інтереси Сходу, до всіх політичних сил, які зараз тут присутні. Ми звертаємось до вас з проханням прийняти найактивнішу участь в роботі Конституційної комісії і дати своє бачення внесення змін до Конституції. Друге, що стосується законів про повноваження органів місцевої влади. Це друге питання, яке тягне за собою внесення змін до низки законодавчих актів. І ми також, як уряд, звертаємося до політичних сил, представлених в парламенті, В терміновому порядку напрацювати зміни до цього законодавства. Третє, що стосується внесення змін до бюджетного кодексу. Ми ж ведемо мову про те, що не тільки повноваження треба передати. Надо еще финансовый ресурс передать вместе с полномочиями. А то полномочия будут, денег только не будет. Вот. Толку от такой реформы. Тому внесение изменений в бюджетный кодекс в порядке распределения налогов и зачисления этих налогов в центральный и местный бюджет – это третья вещь. Только посчитать надо. Очень важно, чтобы потом, знаете, в расчетах ошибок не было. Времени у нас практически на это нет. Тому що внесення змін до Конституції треба зробити принаймні перший етап до президентських виборів. Тому що в Україні є дуже погана традиція. Кожен президент потім починає переписувати під себе Конституцію. І ніхто не захоче позбавлятися повноважень. Чи то призначати голів обласних державних адміністрацій. Знаете, оно все будет красиво, пока в парламенте зайдет. Поэтому наша политическая позиция следующая. До момента выборов президента страна должна знать, с какими полномочиями будет новоизбранный президент, с какими полномочиями будут местные органы власти, с какими полномочиями будет прокурор, у которого надо отобрать полномочия по общему надзору, с какими полномочиями будут другие органы государственной власти.
Якщо вдасться реалізувати ці плани, то розвиток кожного регіону буде залежати здебільшого від власних ресурсів та вміння налагодити ефективні стосунки між бізнесом, владою та громадськістю. Головні виклики, що стоять зараз перед українським суспільством, це переформування відносин між центром та регіонами і прискорення економічних процесів. На Донеччині вже розроблена антикризова програма «Донбас – серце України», що в разі реалізації може вирішити найгостріші проблеми регіону.
Програма, що відповідає на виклики, які є сьогодні, називається «Донбас – серце України», «Донбас – серце реформ». Ми бажаємо здійснити дуже швидко якісні реформи, і нам необхідний дуже щільний зв'язок з Києвом. Дійсно, програма децентралізації – це дуже добре, і ми в це віримо. Але не можна одну й ту ж модель застосовувати в усіх регіонах однаково. Є відмінності і у нас в Донецькій області, і взагалі по країні. Ми повинні брати участь у розробці програми.
Програма охоплює всі сфери соціально-економічного життя, але реалізація проєкту буде у більшій мірі залежати від того, чи повірять в нього більшість мешканців регіону. Без підтримки громадськості навіть прогресивні та корисні для суспільства програми успіху не матимуть. Зараз вже всім зрозуміло, що 2014 рік буде дуже складним. Підвищення ціни на газ ланцюгом потягне інфляцію угору, і вона може досягти 15%.
Внаслідок цього значно зменшиться купівельна спроможність громадян. На тлі таких прогнозів уряду треба розробити програми, що допоможуть не тільки економити, а й заробляти гроші. Пакет законів, спрямований на подолання кризи шляхом повної перебудови економічної системи України та реалізацію глобальних реформ, викликав багато суперечливих думок. Більшість громадян України він ставить у досить жорсткі фінансові рамки. Замороження мінімальних зарплат та скасування ряду пільгових виплат на тлі стрімкого подорожчання буквально всього оптимізму не додає. Але автори документу стверджують, що такі жертви необхідні заради кращого майбутнього, яке настане за 2 роки, а може й пізніше. Більш точної дати настання кращих часів ніхто не називає.